Вітаю всіх, хто любить малювати. Вітаю вас з Новим роком. Хай цей рік буде для нас <clears throat> переможним і буде у нас мир ось у нашій країні. І щоб все було у кожного добре. Ось, і щоб всі ваші мрії здійснювалися. Ну, а зараз про малювання. Я хочу сьогодні вам розповісти, як малювати ногу, вигляд ззаду, тобто вигляд зі сторони біцепса ноги, скажімо так. Да? Ось я вже заздалегідь, значить, намалював скелет нашої ноги. Це у нас тазова кістка, да? Сідалішна кістка. Це у нас копчик, шийка стегна, да? Підвздошний гребень. Це у нас вертел стегнової кістки, да? Стегнова кістка, стегновий суглоб, вигляд ззаду. Тут, бачите, у нас немає колінної чашечки, вона з тієї сторони. Велика берцова кістка, мала берцова кістка. Запам'ятайте, мала берцова кістка завжди знаходиться з зовнішньої частини ноги. Тут у нас зовнішня частина ноги і зовнішньої частини ноги на ступні у нас буде це сторона мізинця. Тобто великий палець у нас і велика берцова кістка знаходяться з внутрішньої сторони ноги. Ну, а тепер ми з вами будемо переходити до малювання м'язів. І що там є за м'язи в нозі, вигляд ззаду. Почнемо з, як так, ну так не банально це буде звучати, але почнемо ми з того м'язу, який дуже часто навіть не відносять до ноги, але він так чи інакше відноситься до ноги, це великий сідничний м'яз. Великий сідничний м'яз, він іде ось так, дивіться, зараз червоненьким показую, як він іде. І отаким чином, ось таким іде, отакими волокнами він у нас обволакує, ну, десь до сюди йде. Великий сідничний м'яз. Ось таким чином. От. Він навіть схожий на метелик. Тобто отак іде і отак іде. Це отут уже фасція у нас іде стегнова. Ось таким чином він іде у нас. Тобто схоже, ну, на метелик. Якщо, ну, я зараз намалюю, то буде якось отак, то якось буде отак виглядати одна сідниця, і інша сідниця також буде виглядати якось так. Отакими буде йти волокнами. Ось. Це у нас будуть сідничні м'язи.
Далі тут у нас зверху у нас іде середній сідничний м'яз. Він виглядає тут середній сідничний м'яз. Тут у нас іде значить, напружувач широкої фасції стегна. Ось тут у нас напружувач широкої фасції стегна. Тут кріпиться у нас з цієї частини, тут кріпиться у нас саме ця широка фасція стегна. Ось. Ну, тут іще у нас значить, тензор іде широкої фасції. Да? Ну, ця вся частина, це у нас, можна сказати, ось тут накриває вертел. Тут ми можемо з вами спостерігати таку якби ямочку тут, де у нас вертел іде. Отут може у нас бути отака ямочка ось тут. Ось, і починається широка фасція стегна, яка кріпиться сухожиллям аж ось сюди, до, скажімо, коліна. Да? Далі, це те, що у нас стосується сідничного м'язу. Ось, сідничний м'яз. Далі я візьму синій маркер, щоб ви бачили, і намалюємо зараз ми з вами значить, біцепс стегна, який ми називаємо значить, двоголовий м'яз стегна. Він у нас іде ось тут, значить, під сідничним м'язом і виступає таким чином, що він у нас також отут кріпиться до коліна, отут ззаду сухожиллям, отут сухожилля йдуть. А тут ідуть такі головки дві. Одна головка отака у нас велика йде, довга, значить, голівка, і коротка голівка. Це у нас буде дві голівки, і це сухожилля цього м'язу. Ось таким чином воно йде. Тобто дуже схоже на біцепс на руці. Дуже схоже, да? Але це у нас іде значить, двоголовий м'яз на нозі. Ось таким чином він у нас іде. Далі, тут у нас як шторки такі, тут розходяться, тут у нас іде напів перепончатий м'яз. Я не знаю, як це буде на нашій мові. Перепончатий. Ну, так хай буде ось напів перепончатий м'яз. Він іде таким чином, отут у нас він іде, і у нас тут образується така, ну якби така ямочка, підколінна ямочка. Ось тут у нас, ну, от образується, де тут у нас ідуть, ну, значить, вена. Ось.
І далі цей перепончатий м'яз, він іще йде отут у нас отаким фрагментом, і на цей м'яз у нас тут іще буде кріпитися отаким чином напівсухожильний м'яз. Отак я його намалюю зараз такими волокнами, напівсухожильний м'яз. Тобто напівперепончатий м'яз, він відкривається нам ось тут і трошки відкривається за напівсухожильним значить, м'язом. Ну, щоб вам було це легше сприймати, <clears throat> то давайте ми будемо більше акцент ставити саме на напівсухожильному м'язі. Він більший і його більше видно. Тому нам для художніх цілей нам більше акцент саме на цьому місці. Хочу зупинитися на цьому місці, зараз замалювати окремо зараз цю значить, частину. Ось дивіться, ось у нас нога, ось у нас сідниця, да? Ось нога. І дуже часто ці два м'язи, отак вони, да, розташовані, отак. Їх плутають і називають оце все біцепсом. Тобто думають, що це одна голівка, це інша голівка, і це все разом називається біцепс. Ні, біцепс ноги – це тільки оця частина, яка ділиться на дві голівки. А це у нас тут у нас є значить, напівперепончатий м'яз, його менше видно, а це у нас іде напівсухожильний м'яз. Ось, тобто, щоб ви не плутали ці речі. Ось. Далі малюємо з вами, зараз візьму чорний маркер, малюємо з вами привідний м'яз. Це у нас буде привідний м'яз. Він іде тут під сідницею з середини. І тонкий м'яз. Тонкий м'яз. Ось, ось. І у нас з вами формується от такий контур ноги. Дивіться, зараз я його більш детальніше намалюю. Ось таким чином, бачите? Такий контур ноги. Значить, іще раз, великий сідничний м'яз, середній сідничний м'яз. Тут у нас іде напружувач широкої фасції стегна, тензор широкої фасції стегна, сама широка фасція стегна. Далі біцепс стегна, головка його довга, значить, голівка його коротка, маленька. Це у нас, оце у нас я зараз червоним її замалюю.
Це у нас напівперепончатий м'яз. Це у нас напівсухожильний м'яз. Я зараз його відокремлю від біцепса. Да? Тобто це у нас напівсухожильний м'яз. Це у нас значить, привідний м'яз. І оце червоним я зроблю, це тонкий м'яз, довгий тонкий м'яз, він знаходиться з внутрішньої поверхні стегна. Тонкий м'яз. Далі ми з вами переходимо на нижню кінцівку, на нижню частину нашої ноги. Тут все буде ще легше, ніж у верхній частині ноги. <coughs> Пам'ятаєте, да? Тут у нас така йде така опуклість отут. Отут. Це у нас тут виглядає, червоним зараз замалюю, виглядає оця портняжний м'яз, да, оцей комірний, його називають на нашій мові, це комірний м'яз. Значить, і якщо у людини дуже розвинені м'язи ніг спереду, да, то тут може виглядати ще оця опукла внутрішня голівка чотириголового м'язу стегна. Да? Тобто тут може виглядати. Але в будь-якому випадку, розвинений цей м'яз, не розвинений цей м'яз, тут буде така картина, дивіться. Тобто ось так іде у нас. Ось це у нас підколінна ямка йде. Підколінна ямка. І отут обов'язково буде отака опуклість. Ні в якому разі ми отак не малюємо. Тому що дуже часто я бачу, малюють отак, і тут нічого нема. Тут отака якась яма. Обов'язково на місці колінного суглоба утворюється така опуклість. О, а далі вже йде у нас, зараз будемо, і тут у нас підколінна ямка, а тут у нас починається вже, і далі ми будемо це зараз вам розповідати. Значить, литка, да? Ось, або ікроножний м'яз. Ікроножний м'яз, ось, як він буде кріпитися. Я зараз усю кістку витру, щоб, ну, там, вона нам не заважала. Ось. Так само, дивіться, тут у нас кріпиться отак, да, йдуть дольками. Так само і тут, ось дивіться, раз і два. Отакими дольками йдуть вони. Такі от ікринки, дві такі ось ікринки. І це у нас буде медіальна голівка внутрішня, а це у нас буде латеральна голівка зовнішня. І я хочу тут зупинитися на цих голівках, на цих м'язах. Зараз я отак їх зроблю, отаким чином, щоб ми відчували, що вони об'ємні, що вони опуклі, округлі і діляться на такі дольки дві. Да?
І десь до цього місця, і хочу зупинитися на оцьому. Тобто вони закінчуються не на однаковому рівні, а внутрішня голівка оця, вона довша так трохи, ця коротша, і у нас утворюється от такий ось наклон. Бачите, такий наклон цього м'язу. Тобто, якщо ми, значить, малюємо ногу з цієї сторони, то ми показуємо не отак, показуємо м'яз, а показуємо, що він у нас іде таким чином. Розумієте? Таким чином. А тут іде інша нога, да? От, наприклад, от інша нога. Ось. Отак. А це іде в цю сторону. Йдуть м'язи. Розумієте? Тобто, щоб ви це відчували. Тому що дуже часто бачу, що малюють отак, підкреслюють отак рівно, це неправильно. Це неправильно. Так, далі я зараз синеньким тут наведу їх. Це я замальовую. Оце синім, це у нас підколінна ямка, але в цій підколінній ямці є ще підошвений м'яз. Підошвений м'яз, він отут такою рисочкою виглядає. Ось він, ось він. Підошвений м'яз, ось цей. Далі, всі ми з вами чули про Ахіла, да, і його геройство. То ось це у нас іде сухожилля у нас ось, значить, сухожилля цього м'язу, да, це у нас ахілове сухожилля. Ахілове сухожилля, яке заповнюється повністю цю частину у нас задню і аж на п'ятку йде. І пов'язується з п'яткою. Це у нас ахілове сухожилля. Ось воно таким чином іде. Тут у нас литки ці, ой, тобто ці, значить, гомілочки остаються. А оце синє по бокам, це у нас буде камбаловидний м'яз. Камбаловидний м'яз. Ось він іде, як він іде. Камбаловидний м'яз. Бачите, камбаловидний м'яз. І тут у нас можуть іще значить, потовшувати ногу, робити її ще товшою тут отак, не зовсім так сильно, але все ж таки це у нас буде м'яз згинач великого пальця ноги, а тут у нас, значить, м'яз згинач пальців ноги. І таким чином у нас утворюється з вами нижня кінцівка ноги. Тобто ще раз у нас ікроножний м'яз, да? Ось ікроножний м'яз із двох дольок складається: внутрішня долька, зовнішня долька. Да? <clears throat> Камбаловидний м'яз, тут і тут вилазить він. Сухожилля ахілове, значить, згинач великого пальця, згинач всіх пальців. Ну і там іще у нас ідуть там різні сухожилля, і вони всі пучком, ну і сухожилля, і м'язи, але для малювання нам вони вже там, ну, якби ролі не грають. Це те основне, що нам необхідно для малювання. І не забуваємо про цей напрямок. Ось він. Напрямок от це січення, да, оцього м'язу, січення цього м'язу, ось він як іде. Ось. Ось. Таким чином. От так воно йде. Бачите? Ось таким чином. Отака дужка. Це важливо. Ось. І ось так ну тут у нас п'яточний бугор. Ось. Ну, це вже ми будемо з вами вивчати, вже коли ми будемо малювати з вами стопу, то там ми вже з вами будемо це вивчати більш так, скажімо так, детальніше. І так і ще раз подивіться. Зараз малюю вже без оцих усіх м'язів. Ну, тобто, значить, цих всіх рельєфів, да? Ось у нас іде стегно, да? Це у нас іде сідниця. Ось сідниця іде. От. Тут у нас десь буде значить, відокремлюватись буде, тут у нас борозда буде йти, це у нас біцепс тут. Тут у нас напівсухожильний м'яз, приводящий м'яз і тонкий м'яз, оце все утворює. Тут у нас, значить, буде підколінна ямочка. І починається у нас, тут у нас комірний м'яз, да? Значить, портняжний м'яз, да? Виглядає коліна, якби тут, з цієї сторони. Ямка така. І гомілка. Ось. Якось так. І тут у нас іде вже гомілка стоп, подошва і нога. Отак буде виглядати у нас нога без, ну, якби, ну, можна сказати, що оцю частину нам можна отак м'якіше зробити. Ось. Ось таким чином.
От якось так. Підколінну ямку ми з вами показуємо обов'язково. Показуємо її. І тут у нас буде тінь йти під сідничним м'язом. Буде йти тінь. Ось якось так у нас виглядає нога вигляд ззаду. І у нас ще з вами буде нога вигляд збоку, ось у профіль. І в принципі ми з вами вже пройшли руки, торс, нога на ноги. І будемо переходити до кінцівок, тобто малювати долоні з пальцями і стопи. І потім перейдемо з вами вже на розділ малювання голови. Будемо окремо з вами вчити малювати, як малювати там ніс, очі, губи, вуха. І вже потім будемо більш детальніше йти вже в цілому, як це малюється. Да, там. Фігуру людини ми з вами обов'язково намалюємо в цілому, да, там, ну, вже так детальніше. Я не знаю, скільки це буде займати по часу наше відео, але я думаю, що вам буде і самим цікаво зібрати це все до кучі, як це все малюється, щоб ви розуміли, що ми, ну, якби малюємо окремо, да, частини тіла людини для того, щоб потім ви це могли використовувати і разом це поєднати, і щоб вам це, ну, скажімо так, допомогло малювати людину більш реалістично і грамотно. Ну все, до нових зустрічей, до побачення і ще раз вас з Новим роком і з наступаючими святами. Хай все буде у вас добре і все буде Україна. До побачення.